Так, беру відеречко і йду до кроликів. Так, ось. Ось. І це у нас мандарин і апельсинка. Відкриваємо. Ось о. Апельсинка. Так. Переливаємо те, що було. Поливаємо воду. І мандарина так само. Ось о. Мандарин. Тоже вистукуємо. Взяли воду. Ще і йдемо. І йдемо не сюди, бо тут у нас живуть уже курчата. А йдемо вообще другу сторону. Ось сюди. Діло в тому, що зараз я поставлю телефон. Буду вам зараз сказати. Діло в тому, що кроленятко вже продали, і осталася тільки бубка. Тож в той вольєр, де вони жили, пересадили курчат, а бубку у поменший будинок. Хто дивився це відео, напевно, помне, що тут жила квочка з курчатами. Зараз я вам по путі їх покажу. Зараз буду ще йти давати собакам води. Ну, точніше, не собакам, а собаки. Бо у Леськи, нашої собаки, є вода. Зараз налью тільки рижику. Так, води наберу. І ось все.
Ось ці нехороші. Це їм комбікорм курчата насипали. Вони вже, ось їхня мамця, ось вони бігають. Оно воду п'ють. Ось вони бігають. І оно. Воду п'ють. Все. Все. Тепер беру відеречко і йду до рижика. Зараз що я хочу вам показати. Ось та клумба, що я садив. Все. І ось той вулик. Не знаю, чи вам видно було, що там ще ніхто не поселився. А? А, ні. У рижика теж є вода. Боже. Ладно. Все, тоді ложу відеречко на місто. І кажу вам до побачення. Такий сьогодні видався обід. І підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки. Всім па-па!